Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Капітоха біля мене. В цьому відосі розглянемо таке питання, як міфи про зберігання вашого мотоцикла. Та ще раз хочу пройтись по таких дуже важливих моментах, щоб ваш мотоцикл дожив до весни, щоб ви виїхали, нічого не поржавіло, нічого не відпало, нічого не деформувалося. Того, що були підняті дуже цікаві питання за японську, китайську техніку, за що треба робити, що не треба. Ну, коротше, все це ми обговоримо. Приємного перегляду. Ми бачимо, що стан мотоцикла, ну що новий, по правді сказати, в гараж не заходив уже, мабуть, напевно, місяць, плюс-мінус, десь отак, точно, взагалі. Ото старі відоси викладав, шортс, які позаписував ще колись. І все. До речі, люфт не прибирав, ще прибиратиму весною. Ви рекомендували мені в тіктоці та шортс відосах отуди підкласти шайбу. Так я й робитиму. Перше. Говоримо за цеп. Повертаюсь до японської техніки. Нагуділи мені в коментарях, що китайські цепки ржавіють, а японські ні, навіть мастити їх не потрібно і все буде добре. Хочу розвіяти цей міф, що будь-який цеп потрібно мастити. Власники, які мають японські мотоцикли, я не буду всіх під одну категорію гребти, просто є такі, що купили японський мотоцикл і вважають, що це мотоцикл із другої планети. Це мотоцикл, який, не знаю, не то що ржавіє, він відновлюється на ходу сам по собі. Будь-який метал, якщо його не обробляти, отак на стоянку, він буде ржавіти. Це дуже важливий критерій, його потрібно обробляти мастилом або силіконом. У нас зараз мінус 15, а було плюс 1, плюс 2, перепади. Волога формується, все це буде ржавіти. Мені прийшли коментарі від власників японських мотоциклів, такі фірми, як Suzuki, Kawasaki, це пацани, які писали, що в них є в користуванні ці мотоцикли, спорт-модифікації, класичні мотоцикли японських оцих виробників, в них це ржавіє. Вони його не обробляли і кажуть, появилась корозія. Вони в шоці були, що появилися рижики. Того цеп обов'язково свій обробляйте. Можливо, якість матеріалів, звичайно, ресурс, за який я наслуханий, японських цепків кращий, але ж ви обробили пару хвилин і ви забули про корозію. На Китаї те саме. Обробив, забув. Ніякої корозії тут не буде. Того не потрібно думати, що якщо у вас японський мотоцикл, то його обробляти не потрібно. Другий момент – стоянка. Пальці пацики відмерзають, холодно, мінус 15, відчувається. Гляньте уважно.
Це показник того, що мотоцикл стоїть на центральній підножці. В кого її немає, робіть підпорку, щоб мотоцикл не стояв повністю на колесах. Розумієте, да? Власник, мій товариш, мотодруг, власник мотоцикла Yamaha MT-07 сказав, що він не ставить мотоцикл на централку. По-перше, в нього її немає, по-друге, він цьому нічого не бачить. Просто перекотив там раз в неділю його та і все. В принципі, має місце бути. Я говорив, що централка або щось ставляйте, щоб він не стояв. Людина так робить кожен рік і, в принципі, все нормально. Я бачу в цьому сенс. Якщо ви будете його перекачувати, то, в принципі, ви можете його і не ставити на централку. Але якщо у вас такий ритм життя, що до мотоцикла ви за всю зиму не будете заходить, перекачувати його там, щось клацать, заводить, то краще підпору зробіть якусь або на централку. Та і все. Бо також говорила, що там в мене нічого не деформується, колеса за зиму нормально там переживають. Потім з цією людиною розбираюсь в коментарях, а виходить на виході, що мотоцикл знаходиться в хаті. Зашибісь, думаю. Ну, понятно, що він там нічого не деформується. Стоянка, коротше, там нормальна. На централочці мот стоїть в хаті. Які проблеми? Перейду плавно до АКБ акумулятора. Я його зняв і заніс в хату. І вам рекомендую. Чого? Є люди, які кажуть, що знімати його не треба. Обов'язково треба знімати. Дивіться, опять же, ті самі перепади температур. Якщо ви залишили акумулятор, то хоч знімайте клеми. Не зняли клеми, перепади температури, можливо таке, не 100%, але ж получить коротке замикання, щось загориться, щось піде не так. Того, що це все проводка, це все електроніка. Що залишайте, як і говорив, знімайте клеми. А взагалі краще його знімати. Чого? То що зараз мінус 15, ввечері буває більше. Мінус пагубно сказується на ресурсі та перебуванні акумулятора в такому режимі. Ото десь в районі ноля ставляйте його в будинку, там, не знаю, в погребі, де рекомендують. Але в жорсткий мінус не потрібно його залишати. І він вам скаже тільки спасибі, проживе довше і буде радувати далі. В одному із моїх відосів було підняте питання заводити мотоцикл зимою. От зараз, уточнюю ще раз, мінус 15, залите отаке мастило. Мотюль 15В50, як бачите. Густюче просто. Я тільки що його переливав. Мастило просто мега густе. І воно залите в отой двигун. Мужики, пацани, ви просто уявіть, що ви оцю густину будете заводити в своєму двигуні. В мінус 15.
Це навантаження. Так само ви писали за зазори. Не хочу чуть. У мінус зазори на мотоциклі в усіх його, таких, я б сказав би, ходових частин двигунів, вони стають трішечки мікроскопічно менші. І цього достатньо, щоб уже двигун працював, я б сказав би, по-своєму неправильно, оскільки теплові зазори мають бути відповідні. Поки ви його прогрієте, ви навіть послухайте роботу не прогрітого і прогрітого двигуна. Оце ж все воно, розумієте? Буде глохнуть, будете навалювати ручку газа, це все лишнє. Ваше діло, але я його не завожу. Сенсу не бачу, хай стоїть до весни. Нічого з ним не буде. Що поршень там тарабанів по циліндрі, я ж кажу, це херня, коротше. Я це вже осінню трошки чую, як прогріваю. Так тоді десь таке плюс 4, плюс 7, отак. Коли останнє, кажуть, ходка вже, щоб покататися. То про мінус 15 і мова не йде, хоч і інжектор. Ну а за решту, все переживе, все перезимує, нічого не прискайте, не обробляйте. Скільки раз говорив, там писали заприскав весь мотоцикл, а потім вимивають його не один день, якщо ще й керхера немає. Розумієте? Так само бенз, не треба зливати, хтось написав, а вдруг там конденсат буде води, перемішається, бадяга буде. Мужики, нічого там не забродить, ваш бензин там в порядку, нічого не зливайте, там в мене залишився, все воно переживе, перезимує. Стан мотоцикла, що новий, не знаю, нічого не помінялося за весь час. Не поржавіло ніде. Єдине, що за силікон ще скажу, що я вже говорив в одному із відосів, прискайте диски, вилочку, та в принципі все. Хтось сказав, не ржавіє, на що прискать. Все ржавіє, мужики, все ржавіє, корозія бере верх, якщо не оброблять метал. Потім все це легко змивається. Був коментар, що не змиєте, та не розказуйте. Багато блогерів так роблять, я роблю, все змивається і працює за один раз. Так само болти, які ви крутите, бажано їх також обробити, тому що, бачите, на двигуні там захист є. Оце покриття якесь, я не знаю, що за матеріал там. Нікель, цинк, хром, як він називається, там антикорозійний. Коли крутите болти, він трошечки стирається, бо деформується, бо є механічна дія. Їх також краще приснути, щоб не було ніяких рижиків. Все, мужики, пальці відмерзають, мандець, коротше, записав все, що пальці замерзають, руки відпадають, нереально тримати камеру. На зв'язку, пишіть, коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Радий буду вас бачити на моєму каналі. На зв'язку.